Якщо ви військовий пенсіонер чи пенсіонер силових структур і вже перерахували свою пенсію, або тільки збираєтесь це зробити, дивіться відео до кінця, щоб дізнатись, які законні підстави ви маєте для додаткового збільшення пенсії та яка сума підвищення можлива зараз, доки не змінили законодавство. Мене звати Тетяна Голиця, я адвокат Адвокатського бюро Івана Хомича і ви на каналі Адвокатського бюро. Підпишіться на наш канал, якщо ще цього не зробили, та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити корисні відео та прямі ефіри. У попередніх випусках ми неодноразово розповідали про підстави перерахунку пенсій, призначених згідно із Законом України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб номер двадцять два шістдесят два. Нагадаємо, що у дві тисячі вісімнадцятому році військовим пенсіонерам та пенсіонерам ем ве ес Пенсійний фонд зробив масовий перерахунок пенсій. Однак даний перерахунок був зроблений із порушенням норм чинного законодавства та не в повному обсязі, а саме, не було враховано додаткові види грошового забезпечення, надбавки, доплати та премії, зменшено основний розмір пенсії з дев'яноста відсотків до сімдесяти відсотків від суми грошового забезпечення. Підвищення до пенсії виплачувалось поетапно, а саме в дві тисячі вісімнадцятому році до виплати підлягало п'ятдесят відсотків суми підвищення, в дві тисячі дев'ятнадцятому році сімдесят п'ять відсотків і лише з першого січня дві тисячі двадцятого року Пенсійний фонд почав виплачувати всі сто відсотків підвищення пенсії. Здійснено обмеження пенсії військових максимальним розміром, а саме десятьма прожитковими мінімумами, установлених для осіб, які втратили працездатність. Відповідно, з дві тисячі вісімнадцятого року почався процес перерахунку пенсій в судовому порядку. За цей час в сфері перерахунку пенсій військовим пенсіонерам та пенсіонерам ем ве ес Верховним судом та Конституційним судом України було прийнято ряд ключових рішень, які стали основою для формування єдиної позитивної судової практики. В свою чергу, окружні адміністративні суди ухвалюють рішення, виходячи із висновків Верховного суду, які є обов'язковими для застосування. Тому більшість судових процесів військові пенсіонери виграють. Принаймні, практика нашого бюро саме така.
Тільки за п'ять місяців поточного року кількість виграних справ щодо військових пенсій становить майже дві тисячі. Також пенсіонери часто питають, як впливає воєнний стан на перерахунок пенсій. Але не варто хвилюватись, адже на підставі рішень судів територіальні органи Пенсійного фонду України здійснюють перерахунок та виплату підвищених пенсій. На сьогоднішній день існують такі способи підвищення пенсії в судовому порядку. Ви можете збільшити відсоток основного розміру пенсії від суми грошового забезпечення з сімдесяти відсотків, повернути додаткові види грошового забезпечення, зобов'язати пенсійний фонд нараховувати та виплачувати щомісячно президентську доплату дві тисячі гривень, зняти обмеження максимального розміру пенсії, якщо сума вашої пенсії перевищує його, перерахувати складові грошового забезпечення по актуальному прожитковому мінімуму, зобов'язати пенсійний фонд виплачувати індексацію за дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки без обмеження сумою півтори тисячі гривень. Тож, якщо ви військовий пенсіонер чи пенсіонер ем ве ес та в судовому порядку вже встигли повернути свій заслужений відсоток пенсії залежно від вислуги років, зробити перерахунок пенсії з урахуванням додаткових видів грошового забезпечення та навіть добитися виплати доплати до пенсії у сумі дві тисячі гривень, це означає, що у вас все ще є кілька можливостей, щоб підвищити свою пенсію. Давайте розглянемо приклад, як можна збільшити пенсію від п'ятнадцяти з половиною тисяч гривень до майже сорока п'яти тисяч гривень. Якщо ви пенсіонер Збройних сил, маєте вислугу тридцять років, збільшили основний розмір своєї пенсії за рахунок заслуженого відсоткового розміру від вислуги та додаткових видів грошового забезпечення до п'ятнадцяти тисяч п'ятисот гривень, то перерахувавши складові вашого грошового забезпечення по прожитковому мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на перше січня дві тисячі двадцять третього року, розмір вашої підвищеної пенсії має становити тридцять тисяч п'ятсот гривень, тобто збільшення становить дев'яносто сім відсотків. При цьому такий розмір пенсії ви повинні були отримувати з першого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тож сума недоотриманої пенсії за період з першого лютого дві тисячі двадцять третього по перше червня дві тисячі двадцять четвертого становитиме двісті сорок тисяч гривень.
Водночас, з урахуванням індексацій на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки розмір вашої пенсії становитиме тридцять сім тисяч сімсот сімдесят гривень. Натомість, обрахувавши ще розмір вашої нової пенсії з урахуванням індексації на дві тисячі двадцять третій та дві тисячі двадцять четвертий роки без обмеження підвищень сумою півтори тисячі гривень, розмір вашої підвищеної пенсії має становити сорок чотири тисячі дев'ятсот тридцять дві гривні, тобто збільшення складає більше семи тисяч гривень. Тут слід зазначити, що таке збільшення буде не у всіх військових пенсіонерів, адже все залежить від конкретних сум грошового забезпечення та вислуги років. Але це реальний приклад з нашої практики. Тому всім військовим пенсіонерам, хто не почав ще процес перерахунку своєї пенсії, наполегливо рекомендуємо зробити це саме цього року. З'явились законодавчі ініціативи, що можуть призвести до змін в пенсійному забезпеченні військових пенсіонерів та пенсіонерів ем ве ес. Протягом дві тисячі двадцять третього року Міністерством соціальної політики України було підготовлено законопроект та проведено його обговорення, яким пропонується на період дії правового режиму воєнного стану в Україні та протягом трьох років з дня його припинення або скасування призупинити можливість перерахунку пенсій військовим пенсіонерам та пенсіонерам ем ве ес. Разом з тим, не варто піддаватись сумнівам щодо моральності суду проти влади зараз, адже ваша пенсія цілком заслужена винагорода за десятиліття нелегкої служби і гарантована вам законом. Ви не вимагаєте нічого чужого, а просто захищаєте своє законне право на справедливе пенсійне забезпечення, бо його порушили. Тому, якщо ви ще не почали процес перерахунку пенсії, рекомендуємо не відкладати це на потім. Не втрачайте час та можливості, встигніть перерахувати свою пенсію. Звертайтесь в адвокатське бюро Івана Хомича. Ми маємо значний успішний досвід у цьому напрямку, тому допоможемо вам отримати максимальне збільшення пенсії без клопотів. Вся контактна інформація для звернень в описі під відео. Дякуємо за перегляд випуску. Залишайте реакції та коментарі, якщо інформація була корисною. Підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі на каналі!